Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку число і цифра 6, поняття шостий, склад числа 6, порівняння чисел, написання цифри 6. Пролунав дзвінок. Починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашому першому класі діти просто молодці. Будь ласка, покладіть на парту стільки кружечків, скільки позначає цифра. Якщо в тебе немає кружечків, скористайся олівцями. Виклади тоді 3 олівці, 5 олівців або 5 кружечків, 2 олівці або 2 кружечки та 1 олівець або 1 кружечок. Молодці! Назвіть число, яке безпосередньо йде за числом 4. Наступне число – це число 5. За числом 2 наступне число – це число 3. За одиничкою число 2. За трійкою число 4. Назвіть попереднє число до числа 4. Попереднє число буде 3. До числа 2 попереднє число буде 1. До числа 5 попереднє число – число 4. До числа 3 попереднє число – це число 2. Як ми одержали попереднє число? Правильно, ми від числа відняли одиничку. Сьогодні ми вивчатимемо число 6. Давньогрецький математик і філософ Піфагор вважав число 6 дивовижним. Числа 1, 2, 3 – це три послідовні числа. І при їх додаванні ми одержуємо 6. Давайте перевіримо. Покладіть один кружечок ліворуч, три кружечки праворуч і в центрі всього два кружечки. Скільки буде всього? Всього буде 6, правильно? Забігаючи наперед, можна повідомити, якщо ці числа перемножити, тобто виконати іншу арифметичну дію, так само одержимо число 6. Тіло людини має 6 частин – голова, тулуб, дві руки і дві ноги. Давай подивимось, що зображено на малюнку. Правильно, на малюнку зображена шоста година, шестикутник, 6 пальців.
Будь ласка, давай повчимося писати цифру 6. Розглядаємо, як вона пишеться. І раз, і. Ще раз. І раз, і. Тобто вона складається із двох таких елементів. Півовальчик, так, і маленький овальчик заокруглений. Руку, коли ми пишемо число 6, ми не відриваємо. Так, пропиши, будь ласка, в повітрі цифру 6. Дякую. Порахуй, скільки є курчаток. Правильно, було 5 курчаток, одне курчатко прийшло. Стало 6 курчат. 5 плюс 1 стало 6. Скільки всього намистинок в кожній низці? Поглянь, скільки в них синіх? Перша 5 синіх і одна рожева. Тобто 6 – це 5 плюс 1. В наступній, будь ласка. Правильно, 4 сині і 2 рожеві. Так, тобто 4 плюс 2 буде 6. Молодці. Скільки всього намистин в наступних низках? Скільки блакитних? Правильно, 3. А рожевих? Також 3. Отже, 6 – це 3 плюс 3. Далі, скільки блакитних намистин? 2. А рожевих? 4. Отже, 6 – це 2 плюс 4. Добре, подивись, скільки блакитних. Блакитна одна намистинка. А червоних, точніше рожевих, буде 5. Отже, 6 – це 1 плюс 5. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, назви і запиши сусідів числа 4 та сусідів числа 5. Ми записуємо 4. Попереднє число – це число 3, наступне число 5. А сусіди числа 5. Правильно. Попереднє число – це число 4, а наступне число 6. Ви впоралися? Давайте порівняємо числа за малюнками. Поглянь, будь ласка, та запиши нерівності в зошит. Поглянь, будь ласка, в нас є з вами що? Правильно, підставочки для пірамідок. Рахівничка така. З однієї сторони на рахівниці є одна шайбочка, а з іншої, правильно, дві. Ми можемо сказати, що 1 менше, ніж 2. Наступний поглянь, на першій буде в нас дві шайбочки, а на другій 3. Отже, 2 менше, ніж 3.
Далі розглядаємо на першій рахівниці в нас є 3 шайбочки, а на другій 4. Звичайно, 3 менше, ніж 4. Так, далі в нас навпаки є 4 та 5. 4 менше, ніж 5. А тепер порахуй блакитні. Блакитних буде 4, а рожевих 3. Отже, 4 більше, ніж 3. Дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та про що дізналися? Правильно, ми вивчили написання цифри 6. Що найбільше вас зацікавило? За увагу! Ви великі молодці, я вами пишаюся.